Добрий день. Агро-Союз знаходиться в Республіці Молдова. У нашого партнера, у нашого колеги, який по технології Агро-Союз в таких швидкобудівних конструкціях утримує велику рогату худобу. Дуже класно, що ми завітали до них. Немає тут саме головних спеціалістів. Із того, що побачив, хочу вам розказати. Значить, це ангар розміром 17 метрів по ширині і 80 метрів, значить, по довжині для одночасного утримування десь приблизно біля 120 тварин, саме корів. Ангар обладнаний двома воротами скрізними. Йдемте, подивимося внутрішнє облаштування. Значить, по розмірах. Висота стіни у цьому ангарі 3,5 метра, висота в верхній точці 9,6 метрів. Споруда доволі, доволі висока і потрібно все це діло для того, щоб внутрішньо зберігати ну, дуже велику кубатуру повітря, яка потрібна для тварин. Ходімо. Значить, внутрі облаштовано так. Половина з цієї 3,5 метра зроблено підйомними шторами, і в літній період ці підйомні штори оці однією площиною повністю піднімаються і забезпечують на висоту метр 70 на 360 градусів провітрювання. Тобто з цієї сторони, з цієї сторони піднімаються штори і відкриті ворота забезпечують циркуляцію повітря. Також зверху зроблені вентиляційні клапана, які ж теж вікна, які відкриваються, і підвісні оці вентилятори з термостатами, які спрацьовують на вже виставлену температуру. І теж, ну, повільної такої дії вони забезпечують просто рух повітря для того, щоб цей аміак, значить, продувався. Як облаштовано внутрі? Тут зроблені станки, як двохрядне утримування, і кормолінія для кормороздачі зроблена одностороння. Тварини переходять, сюди і годуються. Поспілкувавшись з людьми тут, які працюють на фермі, зрозумів, що, ну, от на сьогоднішній день розрахунок на голову сумішного цього корма десь порядка 55 кілограмів. Навозовиділення зроблено транспортерами. Один раз 40 хвилин включається вся система і дуже повільно, десь за 30-40 хвилин проганяє, і все це діло спускається в лагуну.
Отакі отак коровки так утримуються. Значить, з самого приміщення є переход в галерею, через галерею в доїльні приміщення. Тобто в цьому це як літній лагерь, ну він не літній, він всесезонний. Утримуються тварини, ну саме вже на дойку переходять в капітальну споруду. У нас є досвід, де зроблені і доїльні приміщення і в таких швидкобудівних конструкціях, але ж оця внутрішня частина утеплювалася, прокладувався внутрішній тент, робилося утеплення, ну і робилося утеплення стін для того, щоб все ж таки зберігати температуру. Для просто утримування тварини, от цього повністю достатньо. Подивіться, яка красота, наскільки класно тент пропускає світло. Якщо брати, допустимо, тент білого кольору, він пропускає світло десь порядка 80%. Кольоровий, який синій чи зелений, він пропускає світло 55%. І тварини знаходяться не під штучним освітленням, а під, ну, як, днівним освітленням і дуже комфортно себе почувають. Це теж залежить на щодобові удої. І плюс кубатура повітря. От тут велика перевага, тобто великий об'єм повітря, який утримує цей купол. Ще перевага в літній період, із-за того, що дуже високий дах, багато повітря, воно не так нагрівається і тварини комфортно себе відчувають. Ну, звісно, от на сьогоднішній день, от на сьогодні і трошки коли холодніше, самі оптимальні умови для утримання. Звертайте увагу на цю технологію. Ця технологія завжди була сучасна, і Агро-Союз перейняв все це діло з Європи. І на сьогоднішній день я бачу європейців, які приїжджають до нас і дивляться на розвиток цих всіх технологій і впроваджують їх. Це не тільки в Молдові, це і в Румунії, і в Болгарії стоять наші тваринницькі комплекси. Саме це підприємство у нас замовило ще один ангар 32 метра по ширині. Оце 17, а то 32. Тобто, в принципі, все те ж саме реалізовано, тільки в два рази більше. І тварин в два рази більше. І ведемо перемовини по далі продажу таких же конструкцій. Всім гарного дня, займайтеся тваринництвом, і у вас буде успіх.